Привіт-привіт! Сьогодні я буду випікати бісквіт на молоці. Ванільний бісквіт, ще його називають шифоновий бісквіт. Виходить він ось такий гарний, сонячний. Структура його щільніша від класичного. Виходить він з рівними краями. Із цього рецепту у мене вийшло ось три такі коржі, товщиною приблизно до двох сантиметрів. І ще шапочка. Шапочку я зазвичай використовую для трайфлів. Тож приєднуйтесь до мене, давайте будемо готувати разом. Білки і жовтки у мене кімнатної температури. Це дуже важливо при приготуванні бісквіта. Отже, до білків я додаю дрібку солі, додаю ванільний цукор одну пачку і збиваю буквально одну хвилинку. Коли на білках вже почала утворюватися пінка, тоді додаю крохмаль до білків. Ось у мене кукурудзяний крохмаль. Я до нього додаю приблизно третину потрібного цукру до бісквіта. Перемішаю і зразу вводжу в білки і буду збивати до м'яких піків. Щільно білки збивати тут не потрібно. Щоб крохмаль краще розійшовся, я його перемішаю з цукром. Двома порціями буду вводити в білки. Ось така вийшла у мене білкова маса. Вінчик уже, ви бачили, залишає слід. Ось такі м'які піки. Духовка у мене розігрівається на сто сімдесят градусів, орієнтуйтесь по своїй духовці. Тепер білкову масу я відкладаю поки що в бік. Тепер жовтки. До жовтків я додаю плюс-мінус половина цукру, частину цукру. Збиваю до біла, коли жовткова маса побіліє, то тоді додаю решту уже цукру. Перше ось так перемішаю, щоб цукор мені не розлітався.
Ось буквально хвилинка, жовткова маса почала біліти. Тепер сюди ж я додаю решту цукру і збиваю ще хвилину. Ось така маса із жовтків. Тепер до жовтків я додаю білки і перемішую. Ось такі пухкі білки, як хмаринки. Звичайно, зараз я перемішаю, білки трохи осядуть, але все ж силу бісквіту вони дадуть. Надто довго перемішувати не треба. Вимішуємо до однорідності. Сюди до яєчної маси я додаю олію, рафіновану, без запаху. Додаю молоко кімнатної температури. Увесь перелік складників буде під відео обов'язково, і все разом перемішую. До борошна додаю розпушувач, перемішую, щоб розпушувач рівномірно розійшовся по тісту. І буду вводити борошно десь у три-чотири прийоми, не все разом. І ось так перемішую, як розподіляю борошно. Першу частину трохи вмішала і додаю ще. Я ввела вже все борошно і ще трохи промішую, щоб я ніде його не загубила.
Тісто пухке. Ось таку воно має консистенцію. Тепер тісто переливаю у підготовлену форму. Форма у мене має діаметр двадцять п'ять сантиметрів, хоча це тісто можна розлити на дві менші форми. Я зробила бортики з пергаменту. Цей бісквіт високий. Я не дуже люблю відділяти бісквіт від форми, тому я завжди роблю бортики з пергаменту, так мені простіше. Духовка у мене вже розігріта. Бісквіт я буду випікати десь сорок-сорок п'ять хвилин. Не орієнтуюсь на час, а на готовність бісквіту. Уже після півгодини випікання можна швидко дверцю відкрити і шпажкою попробувати готовність, якщо ви сумніваєтесь. Ще трішечки ось так потрясу, щоб тісто рівномірніше розділилось і щоб повиходили бульки. Зараз я ось так лопаткою. Я вже випекла бісквіт гігант, однозначно. Цей бісквіт потріскав і нормально для нього, тому що це велика форма, багато маси. Якщо ви її розділите на дві невеликі форми по вісімнадцять-двадцять сантиметрів, бісквіт тріскати не повинен. Ось дивіться, який він високий, яка висота форми і ще яка шапочка. Те, що бісквіт потріскав, це не принципово, адже шапочки я планую робити трайфли. А бісквіт я розділю на коржі і обріжу їх на той діаметр, який потрібен мені для торта. Зараз я вийму бісквіт із форми і перекладу його на решітку. Обов'язково і важливо охолоджувати бісквіт на решітці.